Поговорю про окремі пільги, які у нас з'явилися з третього січня дві тисячі двадцять третього року в Податковому кодексі України. Дивіться, що передбачено? Передбачено звільнення від оподаткування операцій <coughs> звезення на митну територію України електрогенераторних установок, трансформаторів, генераторів, обладнання та матеріали до них. Підрозділ два розділу двадцять доповнено новим пунктом вісімдесят сім. <clears throat> Мабуть, всім знайомі вже слова генератори, електрогенератори, трансформатори. Чому зараз ми поговоримо, чому ці слова вже знайомі, але в законі вони з'явилися у нас уже вперше, мається на увазі в Податковому кодексі України. І зверніть увагу, що пільги оподаткування запроваджуються згідно цього закону, цих змін лише до операцій з імпорту, тобто нічого не сказано про постачання цих товарів на митній території України. <clears throat> Ці, е, звільнення передбачено лише на обмежений час, точніше до першого травня дві тисячі двадцять третього року, якщо не продовжать цю пільгу, і лише для конкретних товарів, коди яких визначені Митним кодексом України. Якщо ми зараз почитаємо цю норму, то ми побачимо тимчасово на період дії воєнного стану, але не довше, ніж до першого травня дві тисячі двадцять третього року, то чому я сказав, що це норма тимчасова, <coughs> звільняється від оподаткування П Д В операції з ввезення товарів на митну територію України, в тому числі <coughs> операції з пересилання міжнародних поштових та експрес-відправленнях, те, про що говорили на <clears throat> наприкінці минулого року, що ті ж самі генератори, які постачаються почтовими відправленнями, <clears throat> мають бути звільнені, ті товари, які визначені пунктом дев'ять прим двадцять один Митного кодексу України. Я <clears throat> зараз, звичайно, не буду повністю ці коди вам казати, ви самі їх подивитеся, <clears throat> невеличкий просто я наведу фрагмент. Що це за коди? Тобто жовтим кольором, я спеціально виділив жовтим кольором, це ті коди товарів, які вже на сьогодні звільнені, точніше і на вчора вони були звільнені, але згідно зовсім іншої норми податкового кодексу. Пункт сімдесят перший того ж самого підрозділу два <coughs> розділу двадцять передбачає, що на період <coughs> коронавірусної хвороби або <coughs> так званого ковід-періоду звільняється оподаткування, медикаменти та інші <coughs> медичні вироби. І саме нагадаю, під цю норму пункту сімдесят першого підрозділу два розділу двадцять Кабінет міністрів України <coughs> колись затвердив спеціальний перелік. Зараз ви бачите реквізити цієї постанови Кабінету міністрів. Це постанова Кабінету міністрів двадцятого нуль третього дві тисячі двадцятого року, ще <coughs> той період, коли з'явився оцей якраз коронавірус, номер двісті двадцять чотири. І до цієї постанови була вже не одна зміна. І саме цією постановою затверджено перелік <laughs> товарів, як медичних, так і не зовсім медичних, які звільняються від оподаткування як при ввезенні на митну територію України, <laughs> так і при постачанні цих товарів на митні території України.
Нагадаю, що останні зміни відбулися наприкінці минулого року до цього переліку. Це постанова Кабміну <laughs> тисяча триста сорок, якою змінено <clears throat> ті товари, в тому числі і генератори, в тому числі і різні антени і так далі, для зв'язку. Перелік звільнено, затверджено новий перелік звільнених від оподаткування товарів. Але ще раз зверну увагу, згідно постанови дванадцять сорок з урахуванням тринадцять сорок, тобто згідно пункту сімдесят першого підрозділу два розділу двадцять Податкового кодексу, від оподаткування П Д В звільняються операції як з ввезення товарів на митну територію України, <clears throat> так і з їх постачання на митні території України. В той час, як змін, згідно останніх змін до Податкового кодексу, лише звільняються від оподаткування <clears throat> операції з ввезення товарів, і перелік цих опе-, цих товарів визначено Митним кодексом України. Ще раз хочу звернути вашу увагу на той перелік, який визначено <clears throat> Податковим кодексом з урахуванням Митного кодексу. Тобто жовтим кольором я спеціально виділив саме коди тих товарів, які звільняються від оподаткування П Д В і які так само звільняються від оподаткування П Д В згідно іншого пункту, пункту сімдесят першого. Тобто ви бачите, <clears throat> що дуже-дуже багато ті ж самі коди, до речі, що і в постанові дванадцять сорок. Тобто <clears throat> нічого нового, в принципі, не змінилося. Але додали певні коди, додали певні виключення. І одразу виникає запитання, а як тоді сьогодні? Лише операції з ввезення на митну територію України цих товарів звільняються, чи в тому числі операції з постачання цих товарів на митній території України? Ну, як на мене, оскільки пункт сімдесят перший підрозділу два, розділу двадцять не відмінено, тобто він діє до закінчення <clears throat> так, карантину, оскільки діє постанова двісті двадцять чотири з урахуванням змін тринадцять сорок, а в якій зазначено, <clears throat> що до першого квітня, до речі, тож теж у нас розбіжності в податковому кодексі зазначено не пізніше, ніж до першого травня, <clears throat> а у постанові тринадцять сорок, яка затверджена на підставі пункту сімдесят першого підрозділу два, зазначена інша дата до першого квітня. Але побачимо, як в кінці буде викручуватися Кабінет міністрів з цієї ситуації. Скоріше за все, він продовжить просто <clears throat> дію цієї постанови. Отже, у нас дві норми кодексу, вони діють одночасно. І пункт сімдесят перший підрозділу два, і пункт <laughs> вісімдесят сьомий, який з'явився з третього січня цього року. Одним пунктом зазначено, що операції з ввезення і постачання на митній території України, перелік яких визначає Кабмін, звільнення оподаткування. Другим пунктом зазначено, що операції лише з ввезення. Ну, і таке на мене, то <clears throat> діють два пункти одночасно. Вони не скасовують один одного, тобто у нас є пільга і при ввезенні, у нас є пільга і при постачанні цих товарів на митній території України. І мається на увазі саме оті генератори, <clears throat> про яка, про які йшла мова в кінці минулого року, дуже багато про це говорили. Саме в зв'язку з блекаутом <clears throat> затвердив Кабінет міністрів спеціальний перелік звільнених від оподаткування П Д В товарів. Ну, кому цікаво більш детально про це почитати, я хочу вам <coughs> просто відіслати до сайту Державної податкової служби України. І наприкінці минулого року вони нам, нам давали дуже багато роз'яснень <coughs> з приводу оподаткування генераторних установок та інших, іншого обладнання, як при ввезенні на митну територію України, так і <coughs> при постачанні цих товарів на митню територію України. От ви зараз бачите, щодо звільнення оподаткування П Д В операцій з постачання на митню територію України електрогенераторних установок, тобто роз'яснення від третього грудня. Наступне запитання, <coughs> чи залежить звільнення оподаткування від того, кому ці пок-, по-, ці товари постачаються, хто є покупцем. Теж <coughs> податкова служба роз'яснює, що неважливо, для кого ці товари ввозяться, неважливо, для кому вони постачаються в Україні, пільга діє для всіх однаково.